Привіт! Мене звати Міша, і сьогодні ми поговоримо про це крісло. Я користуюсь вже ним понад півроку, і мені вдалося з'ясувати його певні плюси та мінуси. Сьогодні допоможу розібратися з цим тобі і в кінці підведемо підсумок. Ну що ж, погнали! Так, мені двадцять років, і я попросив батьків крісло на день народження. Але зараз не про це. Мені крісло допомогло, в першу чергу, з моєю спиною. Вона перестала боліти так, як це було раніше на цих дерев'яних старих радянських стільцях. Свою головну мету воно виконало, тепер ж перейдемо до того, що цікаве саме тобі, тому що я надіюсь і сподіваюсь, що в тебе спина не болить.
Посилочка вже на його законному місці, і зараз буду розпаковувати.
Забрав я це крісло в досить великій упаковці, і розпаковувати його було ще те задоволення. Знаєш, коли оцю плівочку знімаєш з чогось нового. Те самісіньке було з упаковкою, з коробкою цього крісла. Збирати крісло було максимально просто, як конструктор Лего, ти дістаєш інструкцію, там все нормально, не свинячою, не, не, не зрозумілою якоюсь мовою написано, ти абсолютно все розумієш, що за чим має бути, де взяти, куди поставити і як воно має працювати. І хоч це було півроку назад, я пам'ятаю досить чітко, що емоції від складання були абсолютно позитивні, і тому Hator респект. Плюси, мінуси. Що ж, розпочнемо з першого плюсу, і це розмір сідушки. Сідла, табуретки, не знаю, називайте як хочете. Бачив якесь порівняння крісел на просторах Ютубу, де були різні виробники, і крісла, і сідушки в них, зокрема, були досить маленькими. Ноги звисали, і з часом, відповідно, ноги будуть терпнути, коли ти довго сидиш за компом. А я за компом сиджу довго, тому що в мене тут і навчання, і робота. Тому для мене це було дуже сильно важливо. Перший мінус, який я помітив майже одразу, що мені не підходить його висота. Так, я десь читав, можливо, навіть від офіційних звернень Хатору, що це крісло підходить далеко не найвищим людям. Але мені з моїм метром дев'яносто і дев'яносто кілограм було все-таки цікаво протестувати. Так от, людям з моєю комплекцією це крісло не підходить. Але чекай, чекай, не треба переключати, якщо ти мого росту і моєї комплекції, дослухай до кінця. Подушечки під шиєю і під спиною регулюються під абсолютно різний зріст, але є одне але. Спочатку я сидів з подушечкою, яка для шиї, але потім я її забрав і зрозумів, що, мабуть, мені так зручніше. Але з часом подушечка для шиї повернулася на своє місце і тепер знову допомагає мені розслабитись після важкого трудового дня. Є одна проблема, як ось вона не тримається на такій висоті, як потрібно це мені. Але це знову ж таки логічно, і повертаємось до попередньої моєї репліки про те, що це крісло високим людям не сильно підходить. Здається, знову ж таки про це попереджали, тому, мабуть, цей мінус зведемо на нівець і залишимо на роздуми тих, хто буде його купляти. Наступний плюс – це регулювання.
Регулюється як спинка в абсолютно всіх кутах, які тільки можливі, які я собі навіть уявити не міг, так і підлокітники, вони регулюються в трьох позиціях – наліво, направо і відповідно посередині. Підлокітники також регулюються і по висоті. Також крісло можна підняти по висоті або ж знову ж таки його опустити. Наступним мінусом буде пов'язаний трішки з плюсом, це якість регулювання підлокітників. З часом вони трішки посивіли, я не знаю, нормально це чи ні, напиши обов'язково в коментарях, але потрібно все ж таки робити скидку на те, що це бюджетне крісло. Мабуть, в лінійках Hator це найбюджетніше крісло, яке можна тільки знайти. Проте матеріал самих підлокітників досить приємний, м'який, їх можна навіть ось так от пальцем м'яти, і це досить приємно. Це не твердий скрипучий пластик, який заважає тобі грати і лише для декору. Це абсолютно приємний матеріал, проте ось з таким нюансом. Також щодо підлокітників, мене дратує цей люфт. Абсолютно дратує люфт, який просто неможливий. Я розумію, що в бюджетних кріслах також не буде регулювання по тому, як ти можеш їх совати вперед-назад, але люфт він недопустимий. Для мене це великий мінус. Наступним мінусом буде жахливий скрип. Я не знаю, можливо, я щось зроблю не по мануалу, потрібно прочитати інструкцію, можливо, час вже прийшов його змазувати, але почало скрипіти воно буквально через місяць-два після його експлуатації. Можливо, воно скрипить з самого початку, але через свою ейфорію я цього не помічав. Знову ж таки, підкажіть в коментарях, можливо, хтось знає, як вирішити цю проблему. Наступний плюс, який я назву, мене перестала боліти спина. Тобто зі своїм прямим функціональним призначенням це крісло впоралось на всі сто відсотків. Я купляв його саме для цього, оскільки багато працюю і сиджу за комп'ютером, і мені воно дійсно допомогло, тому майте на увазі. Наступним плюсом, який я назву, буде дизайн. Ну погодьтесь, це дуже круто. Чорний з білими смужками виглядає вау. Всі мої друзі і всі мої глядачі на стрімах зацінили це крісло зразу, і воно дійсно кидається в очі, воно не вичурне, воно досить стильне і класичне, тому майте на увазі, виглядає воно неймовірно. Матеріал, яким крісло обшите, виглядає досить прикольно, але... Але... Я потію просто нереально. Літом це не те, що неможливо, це просто я не розумію, як таке взагалі може бути. Я не думав, що я можу настільки потіти, сидячи за кріслом. І ні-ні-ні, не треба зараз зразу відкидати цей варіант, можливо, це тільки в мене так. Але знову ж таки, про таку проблему я читав і до того, як його обирав. В принципі, з часом до цього привикаєш, але не дуже приємно, скажімо так. Якщо у вас є лайфхаки, як з цим боротися, обов'язково напишіть в коментарях. Наступний матеріал, який варто звернути увагу, це колесика. Я ще коли його складав, звернув увагу, що вони зроблені досить прикольно, якісно і з цим проблем ніяких абсолютно немає. Механізм для того, щоб регулювати крісло по висоті, мене ще ні разу не підводив, ніяких проблем з ним не було і, в принципі, по висоті я майже його не регулюю. Щодо механізму, який регулює кут нахилу твоєї спинки, також проблем абсолютно ніяких немає. Користуюсь ним дуже часто і після того, як годинку-дві попрацюю, можу отак от лягти на сто вісімдесят градусів і чудово себе відчувати. Але будьте уважні, так і заснути можна. В мене декілька разів це виходило.
Щодо подушечок, то хоч трішки і затерлась подушечка для спини, але, мабуть, це нормально, оскільки це матеріал, який постійно взаємодіє з тобою, ти його постійно поліруєш кожен день по десятках годин за ним. Для мого користування це, в принципі, ок, трішки муляє око, коли на нього світло світить і воно відблискує ніби від якогось прожектора, але це таке. Вона знаходиться за спиною, підпирає мою поясницю, допомагає мені, щоб спина не боліла, вона виконує свою функцію, мені цього достатньо. Щодо прошиву сідушки, біла нитка виглядає максимально стильно, а щодо якості, то я ні разу не бачив, щоб вона десь вилазила, стирчала або ж торочилась, тому з цим проблем немає, так що за це не переживайте. Тож, давайте до загальних вражень та підсумків. Я кріслом задоволений. Звичайно, мене дратує цей постійний скрип, коли я лягаю на ньому, або ж коли я літом трішки в ньому потію, а деколи і не трішки, але, мабуть, така ціна за бюджетне крісло. Своє пряме функціональне призначення крісло виконує, спина мене не болить, виглядає воно дуже круто, в принципі, всі механізми також справні, тому нарікань щодо цього немає. Загальне враження явно дуже-дуже хороше. Що ж, я сподіваюся, я допоміг тобі сформувати якусь думку щодо цього крісла, і ти зможеш подякувати мені в коментарях, або ж тиснути лайк або дізлайк. Також обов'язково не забувай про підписку, залишайся зі мною і пока-пока. Детально розглянемо, з чого воно складається. З чого воно, блядь, складається? Фух. Мабуть, свою пряму функціональну функцію. Свою, своє...